На каналі Дрімерка Грає нещодавно пройшов проект «Холостячка», в якому приймав участь персонаж, якого створила я. І якось на стрімі до цього проекту, коли він активно фліртував з усіма, окрім холостячки, я пожартувала, що якщо він не виграє, то я створю гей-версію холостяка. Всі посміялися, я посміялась, а потім така, чому ні? Такого ще точно не було, і я думаю, що це буде цікаво. Тож, привіт усім, це Вікі Сім, і це початок проекту «Холостяк Гей-версія». Давайте знайомитися з холостяком, деякі з вас, можливо, вже з ним знайомі з проекту «Холостячка Дрімерки грає», та я дещо змінила і дещо додала в його біографію, тож вам також буде цікаво послухати. І так, нашого холостяка звуть Ітан Кларк, йому 28 років і народився він у місті Віденбург. Мати Емілія Кларк, а батько Адам Кларк. Ітан народився в простому місті, в простій родині. Мати працювала перукарем, а батько столяром. Вони мали усе для простого, сповненого вдачами і негодами життя. Старенький будинок, діставшися їм в спадок від бабусі Ітана, який, незважаючи на свій вік, виглядав охайно. Машина, яка також передалася разом з будинком, <laughs> яка виглядала менш охайно, ніж будинок, бо бачила вже третє покоління Кларків і, може, мріяла відпочивати на звалищі старих автівок, та батька Ітана старанно продовжував її вік. Ще в них жив старенький пес, якого Ітан підлітком врятував у лісі. Хтось викинув його в пакеті на згарищі, і його скавчання почув Ітан, який так влучно проходив поруч з друзями. Грошей не завжди вистачало, та вони не бідували, але чого точно вистачало в цьому будинку, так це любові. Вона сочилась з усіх шпарин будинку. Ітан купався в ній, як риба у морі. Батьки були його підтримкою і опорою, друзями і наставниками. Коли в 13 років він підійшов до батьків з проханням пофарбувати волосся, то мати дістала всі свої професійні фарби, а батько дав гроші на перше татуювання. Саме батько купив йому його першу гітару і вчив його грати, а мати привела до ладу їх гараж, перетворивши його на студію. Вони любили сина безмежно, намагаючись дати найкраще, що вони могли. Ітан з дитинства мріяв стати відомим музикантом, можливо, таким же відомим, як Сівел Сліпер. Йому легко давалось написання віршів, музики, а співати його вчила мати, яка також колись мріяла стати співачкою. Коли Ітан навчався у школі, він створив гурт зі своїми шкільними друзями, і вони майже кожного дня грали в його гаражі студії. І самі перші виступи відбувалися у школі, потім їм вдалося домовитись про виступи в якомусь захудалому пабі, де гурт Брідж Голи, так вони себе назвали, набирав неабияку популярність у місцевих. Але зірковість прийшла, коли пісня, яку Ітан віддав на радіо, несподівано вирвалась в чарти. І потім кожна наступна пісня неодмінно ставала хітом. Знайшовся продюсер, почалось зіркове життя, і гроші почали литися рікою. Зі славою і грошима прийшли толпи Шанувальниць, які мріяли про один погляд Ітана, та він ніяк не міг знайти ту єдину. Він навіть пішов на шоу «Холостячка» в надії знайти своє кохання і навіть дійшов до фіналу, та холостячка обрала іншого. Але він не засмутився, цей проект допоміг йому розібратися у собі, проаналізувати почуття і свою поведінку під час проекту. Попрацювавши з психологом, Ітан зрозумів, чому йому не вдавалося зав'язати стосунки з жінками. Бо по-справжньому йому подобались чоловіки, але він боявся зізнатися в цьому самому собі. Та після проекту він все розповів батькам, які його, як завжди, підтримали. Це дало йому впевненість у його діях. Після проекту в нього зав'язали стосунки з учасником проекту Білом, та, на жаль, вони не склались у довготривалі. Але тепер Ітан не кидає надії і вирішив прийти на шоу ще раз, але вже у ролі холостяка і віднайти своє кохання. Тож, отака історія. Любі підписники і всі, хто дивиться відео і не підписується, я про вас також знаю. Не робіть так, підпишіться. Я чекаю від вас учасників, готових ризикнути і прийняти участь в цьому шоу. Якщо бажаючих буде дуже багато, в чому, якщо чесно, я сумніваюсь, але якщо вдруг так буде, то, можливо, я зроблю якийсь розіграш, ще про це не думала. Що треба від вас? Учасник з описом його життя, ім'я, вік, місто, хобі, ким працює, чому прийшов на проект, обов'язкова сексуальна орієнтація, подобаються чоловіки, або хоча б експериментує. Розвиньте їм навики за допомогою чат-коду, але давайте так, в межах розумного. Він не може бути і швець, і жнець, і на бандурі грець. Кидайте мені своїх учасників в Телеграм, посилання шукайте в описі під цим відео. Якщо він містить CC-контент, його теж кидайте окремим файлом, але, будь ласка, не руснявий CC-контент, поставтесь до цього з розумінням. А так, начебто все. Дякую всім, хто дивився. Чекаю на ваших учасників, до зустрічі і бережіть себе.